Выгоняйте к чертовой матери!
Добре. Хто ще?
Нет, на кулаках вынеси.
А ну давай, а ну покажи.
Я пропоную.
Так, Андрюша,
За що проголосувати?
Андрюша,
Відповідно до постанови переголосувати.
Да, давайте тепер не голосуємо, щоб було чітко і понятно,
Зрозуміло?
Іди на робоче місце, не за це зарплату.
які були пропозиції. Допустити чи не допустити.
Я ставлю на голосування. Відповідно.
Голосування.
Люди добрі, давайте поможемо.
Хто добрі люди? Ви добрі люди.
Та ви добра людина, ну.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів та відповідно до законодавства України, відповідно до 45 статті, перевізник, який не надає достатню кількість автомобілів, розглядається питання його про недопущення його до участі в конкурсі методом голосування членів конкурсного комітету. Я ставлю на голосування питання про недопущення до участі в конкурсі ПП «Лідер Авто». Всім зрозуміла поставка питання?
Ну, давай.
Зрозуміло.
Не допустити.
Не допустити. Хто за, прошу голосувати.
Продажные шкуры.
6 за. Хто проти? 3. Хто утримався? Немає. Дякую.
5 на 3 нас
А по поводу первого голосования автопарка, это справедливо у вас решение?
Я